Якщо у нас в раді не представлені жінки, ми втрачаємо велику аудиторію. Я завжди згадую історію побудови першого автомобілю, який запускався від звуку голосу. Як перша організація, яка побудувала такий автомобіль, втратила два роки на ринку через те, що у них команда, яка будувала, була чоловіча, і машини запускались тільки від чоловічого голосу, від жіночого не запускались. Все, вони втратили нішу через те, що вони не встигли потім адаптувати. Тому навіть цей простий приклад говорить про те, що нам потрібні жінки в радах. І будь-яка статистика, візьміть дослідження McKinsey, яке говорить, що бізнес, у якому є різноманітність в складі наглядової ради, просто на двадцять один відсоток прибутковіший, ніж будь-який інший бізнес, в якому немає такої різноманітності. Жінки в радах потрібні, тому що інакше бізнес може не врахувати величезну кількість аспектів, потрібних для адаптації продукту, послуги, результату роботи організації. Крапка.